Відкриття меморіалу Героям України у місті Самборі приурочено до християнського свята Покрови Пресвятої Богородиці, яке в народі вважається Днем українського козацтва, а тепер і Днем захисника України. На міському кладовищі зібралася численна самбірська громада, рідні та друзі загиблих, духовенство, представники міської влади, політичні, громадські діячі, військові, ветерани національно-визвольних змагань та пластуни. Тут поховано дев'ять воїнів-героїв України: Володимир Юричко, Андрій Струсь, Володимир Дорошенко, Ігор Бжостовський, Тарас Драбик, Тарас Веслоцький, Дмитро Демковський, Василь Борута, Олександр Лозинський. Право відкриття меморіалу Героям України було надано міському голові Тарасу Копиляку, станичному Самбірської станиці братства ОУН-УПА Миколі Петрущаку, командирам військової частини саперів та хіміків полковникам Олександру Корольову та Василеві Пугіну. Після цього священнослужителі освятили меморіал. Спорудженням першого в Україні меморіалу героям займалися Андрій Мадзяк, Роман Галюта, Тарас і Володимир Дзюбинські, Іван Бичик. Перед присутніми виступив міський голова Тарас Копиляк. Очільник міста висловив співчуття рідним та близьким загиблих воїнів-героїв та подякував майстрам за спорудження меморіалу. Також до присутніх звернулися командир військової частини А-3817 полковник Олександр Корольов, командир військової частини А-0807 полковник Василь Пугін, станичний Самбірської станиці братства ОУН-УПА Микола Петрущак, головний архітектор міста, проектант меморіалу Тарас Дзюбинський та батько загиблого воїна Володимир Юричко.
Слава Ісусу Христу! Шановна самбірська громада, трохи більше року ми з першими людьми міста прийшли сюди вибирати місце, де ховати сина. Були різні місця, і чомусь це місце було найближче. Ніколи не думав, що це місце стане меморіалом. Це місце святе, дійсно святе, воно просто сакральне для нас. Тому що тут поховані діти з чистими душами, з чистими поглядами, які зуміли зробити той перший крок в негоду. Вони не йшли ні за квартири, вони не були найманцями, ні за якісь пільги. Вони йшли, тому що треба було комусь захищати. Хто, як не ми, було їхнє гасло. На цьому місці витає дух патріотизму, дух величі духовної. І я прошу, приходіть сюди, набирайтеся тої мужності, звірюйте свої кроки, які ви маєте зробити. Звірюйте, чи достойні ті партії, щоб піднімати на свої банери їхні імена.
Вони мають бути нашими суддями, вони мають бути нашими святими, нашими найкращими людьми, які тільки є. Один мудрець сказав, що духовність народу, духовність міста можна побачити на цвинтарі. Якщо цвинтар ухожений, значить, там є духовність, там є пам'ять. Цей меморіал дійсно дуже високої художньої, з художнім смаком зроблений. Він буде нагадувати про наших героїв. Я хочу подякувати як батько від всіх батьків за ту увагу від того трагічного дня і створення меморіалу, яка проводила міська влада, Тарас Васильович. Я хочу подякувати Тарасу Дзюбінському. Я щось не уявляв, що цей молодий хлопчина може бути і на холоді, і на дощі, і з лопатою, і з циркулем. Він керував і він то зробив так, як все має бути. Я хочу подякувати бригадам пана Романа і пана Андрію. Ви маєте дійсно хороших спеціалістів. Це люди, які робили за велінням серця. Я не чув тут якогось нарікання, що є дощ, що треба зробити. Вони встали і зробили. Я сьогодні вперше почув, що це меморіал вперше в Україні. І, в принципі, десь гордість наповнила груди, що наші ж сини перші дістали такої честі. Нехай єдине хочу побажати, щоб моїх сусідів не більшало. Хай ці місця лишаються вільними. Хай це буде, цих дев'ятеро, це якесь дуже сакральне число. І хай їх цих дев'ятеро лишиться так. Герої не вмирають. Слава Україні!